Загалом ми виділяємо чотири типи негравцевих персонажів – Non-Player Characters. Перший – випадковий. Такий тип персонажу потрібен, якщо група натрапила на когось, хто не був взагалі продуманий, навіть мінімально. Наприклад, якийсь перехожий, в якого мандрівники вирішили спитати щось, чи купець, до якого вони прийшли купити щось. Тут потрібно мати тільки елементи базової зовнішності, щоб виділити його серед інших, та ім'я для випадків, якщо персонажі спитають. Тут ми би радили створити собі список імен і зовнішностей для негравцевих персонажів, і коли потрібно, брати з цього списку. Другий – одноразовий. Цей тип зазвичай потрібен для негравцевих персонажів, з якими зустрічі будуть разово. Наприклад, відлюдник, до якого групу відправили по завданню, або головний бандит, якого мандрівники скоріш за все вб'ють у бою, коли з ним зустрінуться. Тут треба мати більш детальну зовнішність, звісно ім'я та бажано прописати, яким чином цей персонаж може вплинути на сюжет та оточення. З прикладів, той же відлюдник може розкрити якусь таємну печеру, що прихована у лісі, бо він за увесь час свого життя знає ліс як свої п'ять пальців. А той же головний бандит хоче нажитися на простих купцях, грабуючи їх, бо в нього борги, і награбованим він хоче їх віддати. Деталізувати такого персонажа потрібно залежно від ступені його впливу на сюжет і оточуючий світ. А ще треба розуміти, що такий персонаж може легко перерости в наступну категорію негравцевих персонажів. Третій – статичний. Це негравцеві персонажі, які статично мають своє місце у світі. Це може бути власник трактиру, губернатор міста або навіть мандруючий купець. Тут вже треба детально продумати цього персонажа. Окрім зовнішності і імені, треба продумати його характер і основні риси його поведінки, додати йому особливостей через інший говір, інтонації, настрій або жестикуляції. Також для нього потрібно хоч мінімально продумати передісторію і не тільки те, що він знає або чув, а ще як він до цього відноситься особисто. Такі персонажі потрібні, щоб мандрівники змогли зробити собі так званий якір, до якого вони зможуть повернутися, коли виникне потреба. А він буде на тому місці, де ви його залишили. Тут треба виділити важливий момент. Щоб світ був більш живим, потрібно перед кожною зустріччю з цим персонажем подумати, що відбулося за відсутності групи. Бо такий тип негравцевих персонажів має власне життя і свої цілі та справи. А ще не забувати, що такий статичний персонаж може стати навіть наступним типом, якщо мандрівники до нього прив'яжуться. Четвертий. Постійний. Цей тип – це те, що ми звикли називати другорядними персонажами у книгах, кіно та відеоіграх. Таких негравцевих персонажів практично неможливо створити заздалегідь, щоб вони були органічними, а не нав'язаними майстром. В основному вони є похідними від попередніх типів, коли мандрівники прив'язались до певного з них. У будь-якому разі для цього вже потрібно продумати дуже деталізований характер та поведінку, виділити їх цілі, Відносини до гравцевих та інших негравцевих персонажів, додати більше елементів до їх особливості, переваги і недоліки, мрії, захоплення. Такий персонаж буде набагато частіше з'являтись в історії, тому треба чітко розуміти, як його відігравати і хто він є. Деякі майстри, включаючи мене, навіть мають окремі листи персонажа для цього типу, як у повноцінного головного персонажа. Це друзі або гарні знайомі мандрівників, тож вони повинні бути гарно продумані і прописані. Але це все ще не гравцевий персонаж, тож намагайтесь не переборщити з ним, виділивши його більше, ніж головних персонажів, якщо, звісно, в цьому немає нагальної потреби. Це всі типи негравцевих персонажів, які можна виділити. Як у майстра, у вас є унікальна можливість створювати і грати не одним персонажем, а багатьма. Цініть цю можливість і робіть ваші ігри більш наповненими за рахунок крутих концептів для негравцевих персонажів. З вами Вісник Підземелля. До зустрічі!